Вітаю, друзі! Покажу вам блокнотик. Це друга робота, зроблена в проєкті «Робимо разом, разом джанк блокнот з нуля». І другим блокнотиком я робила отакого манюнчика, отаку бубочку. Я його так люблю тепер, що я не можу передати, я навіть не можу зрозуміти, який мені з блокнотів більше тепер подобається. Великий блокнот формату А5 я робила абсолютно весь під камеру, наскільки це було взагалі технічно можливо з мого боку. А на прикладі цього блокноту я показувала інший вид обкладинки, як робити. В першому блокноті обкладинка була з гнучкого такого тонкого паперу, а ця з переплітного картону, такого щільного 1,5 мм, мені здається. Отже, ви ще його не бачили. Така у мене обкладинка вийшла. Ось, як бачите, я зараз покручу. Такий він бубацька. Я не можу передати, я <laughs> таку якусь ніжність до нього відчуваю. Він мені дуже сподобався. Це формат А6, половинка А5. Тобто в нас є, зараз покажу десь лист А4, якщо знайду швиденько. Ось, листок А4, половина це формат А5, а ще половина від А5 це А6. Тобто сюди пішли ось такі листки, ось так, і ось так навпіл. І ось це такі листки пішли в зошити. Так, до цього блокнотика, як і до попереднього, іде ручка. В мене залишався невеличкий шматочок такої стрічки, ось буквально ось такий кусочок від стрічки залишався, і я вирішила, що треба до ручки його додати, а там вже господинка, якщо захоче, залишений, якщо не захоче, просто зніме його і, може, кудись там в блокнот додасть цю стрічечку. Ось така ручечка. Я її поки що приберу. До речі, поки не почали ми гортати блокнотик, хочу показати. Ось така тарілочка у мене залишилася. І ось це єдине, що в мене залишилося із обрізків після проєкту. І це, що я не викину, я з цього, можливо, якісь ось такі кружечки нароблю. Ось такі. Ці мені за кольором не сподобалися, я їх позакидала, але просто не викинула, а так, залишила ще в цій чашці. Але ось по формату, де влазило, я ще залишала навіть отакі обрізочки, я з них ще виробу зроблю, або гудзики, або ще щось, не знаю. Отже, оце залишилося і ось це залишилося. 1, 2, 3, 4 обрізки. Все. Більше з того, що я починала різати, в мене не залишилося нічого. Решту я зробила ось такі картки. Картки чи тежики, я не знаю, як це краще назвати. Але ось я порізала смужки, де не вистачало мені на смужки, я такими прямокутничками додавала, наклеїла, прострочила.
І додам як тежики десь якісь кишеньки всередину блокнотика. Так, і в мене залишків практично не залишилося. Чому я дуже-дуже неймовірно радію. Так, на обкладинці. На обкладинці є шиття. Це теж залишки паперу. Отже, там всередині десь, може, якісь там є виробні негативчики від виробних елементів, але вони закриті композицією, це все абсолютно добре прошито, пришито, приклеєно, нічого не буде заважати користуватися. Вигляд має абсолютно естетичний і практичний. Нічого ніде не чіпляється, все добре приклеєно, мереживо. Ось така мушля, квіти і така медуза дуже гарна. Мені здається, вона до цієї джинсової обкладинки дуже підходила. Додала ще три стразинки такі надійно приклеєні, і вони просто такі, щоб акцентики додавали невеличкі, щоб так воно якось його урізноманітнити. Отже, дивимось. Зав'язки в цьому блокноті вирішила робити на стрічки, мереживна і така, я не знаю, з якого це матеріалу, можливо, це атлас, можливо, ні, я не знаю. Це мені десь колись вони дуже давно куплялися, я вже просто не пам'ятаю. І ось, до речі, те, що я казала, ось кишенька. І я залишу тут цей тежик, просто щоб було видно, що кишенькою можна користуватися. Не хотіла вирізати ось тут і робити якусь таку виямку, то що тут воно якби такі досточки, і мені не хотілося просто цей принт порушувати. Трохи штампінгу, буквально трошечки, мережево злегка прифарбоване, щоб воно не було таким яскраво білим, як воно було, я його трохи-трохи прифарбувала. Фарбувала чаєм і додавала трохи спрею. І такий відтінок злегка, начебто з рожевим вийшов. Навіть не з рожевим, а трохи такий в персик. Ось така підвісочка з якірцем. І далі теж буду гортати, так з вами просто подивимося, що до чого. Є сторінки із скрап-паперу, вони такі щільні, на них можна розміщувати, я на них розміщувала або композицію, або на них можна розмістити фото. Є ось такі крафтові сторінки, теж більш щільніші, теж невеличкі композиції на них додавала. І є ось такі тоненькі, де зручно писати і щось нотувати. Ну, в принципі, і на цих теж можна нотувати. Додавала ще впродовж всієї роботи ось такі шнури. Мені здалося, що вони такі цікаві і в цю тему підходять. Зробила такі вузлики і де-не-де додавала в роботу. Це книжкова сторінка, але я її трохи доповнила штампінгом, щоб вона трошки так цікавіше виглядала, а не пусто.
Невеличкі композиції. В композиціях мереживо, вирубка, відштамповка, білетики, баночки, трошки штампінгу. Книжкові сторінки додавала просто для різноманіття, щоб так воно якось цікавіше виглядало. Ось такі кишеньки в наборі були, не знала, куди їх використати, вони маленькі були, в великий блокнот не підходили, а в маленький блокнот чому би ні, отак добре підійшли. Ось така манюнька баночка в мене була, і я вирішила, що я її теж додам сюди, прикрасила, залишався в мене з вирубки ось такий маленький маячок, нікуди він в мене чогось не пішов, мушля, і я зробила ось таку манюньку композицію, прикрасила баночку. Це такий міні-міні зошит, <laughs> просто міні, абсолютний. А сюди можна під скріпку додати фото, і буде дуже гарно. Такі невеличкі штампові композиції, теж де-не-де, буквально їх декілька, щоб урізноманітнити сторінки. В цьому блокноті я до кожної композиції намагалася додати, окрім елементів з колекції, ще рамочку, будь-яку, яку-небудь. Дуже мені хотілося максимально використати, бо в мене вироблених дуже багато рамочок, і мені дуже хотілося їх якось пустити в хід. А вони всі розрізнені, і великі, і маленькі, і тож я поставила собі на меті їх максимально використати, а де їх використовувати, як і не в джанкі. Це тут теж трошки штампів додала, гралася, був настрій. Ось такий конвертик зробила, тежик, причепила якусь таку цікаву булавочку, трошки штампінгу. Ну, тобто композиції всі такі невибагливі. Ось тут теж така стрічка. Це з минулого блокноту в мене залишалися такі з тканини смужечки невикористані, але вони так гарно в тему підходили, я вирішила їх ось так використати сюди. Дивіться, отак перегинала, робила композицію, залишала хвіст, перегинала сюди на цей бік, і тут чимсь маленьким додавала композицію таку, ну ось тут просто білетиком закріпила. І вони додають, от, якби оці з перегином тканинки додають і об'єму, і, ну, цікаво так виглядають, якогось розтріпаності додають. Тут такий свободний край. Рамочка теж, ось такий шнур блакитний з білим. І тут шнур, ну, в різному якомусь там такому в русі, начебто трошки або водою, або вітром їх якось закручує ці нитки, і вони якось по-різному лягають. Тут така кишенька, невеличка композиція, теж якась рамка. Всі рамки різні, от взагалі немає однакових рамок. Така рамочка, теж шнур такий.
Тут ось таке мереживко, щоб на цей бік виходило. Штампінг, місця для записів. Дуже такий товстенький-товстенький получився в мене. І милий-милий, дуже-дуже милий. Так, ось тут така кишенька, покажу, як користуватися. Тут скріпка знімається, відкривається ось тут, і ось так можна вложити багато-багато чого. А тоді ось так закривається, знов скріпка, і все тримається. І такий собі секретик. Ось тут приклеєне, воно нікуди не дівається, все на місці. Ще в цьому блокнотику використовувала ось такі буквочки, мені вони дуже подобаються. Ну, нічого, абсолютно нічого складного, буквально по два, по три елементи, але вони дуже такі якісь, ну, через те, що різноманітні, ось бачите, рамочка. Тут взагалі рамочка така манюнька, але вона тут теж є. Тут не рамочка, тут я тежик використала замість рамочки. Ось таку кишеньку зробила. Означила її тежиком, що нею можна користуватися. Це я щось собі малюнок робила, робила, робила. Якась в мене була ідея, ну, щось я собі там таке мудрувала, а тоді передумала, це я щось собі на обкладинку таке планувала. Передумала, а малюночок манюнький залишився, я його під скріпку просто сюди причепила. Скріпку ось так прикрасила залишками тканинки і мережева пришила на скрепку. Ну, і ось така собі прикраса. І тут ось така рамка гарна. Ну, такі теж залишки мережева, залишки тканинки, вони всі підходять під колекцію. Ось так із свободними краєчками. Ну, так, цікаво виглядає, і якогось руху додає. І, ну, така цікавинка. Не складна, але цікава фішка. Рибка, відштамповка на якійсь старезній картці, я не знаю, де це з якогось обміну мені досталася така, чи формулярчик, чи щось таке заповнене, якась дата і рік, я навіть прочитати не можу, що це таке. Ну, як бачите, в принципі, по наповненості, що великий блокнотик, що маленький блокнотик, цікаві, наповнені, багато всього в них є. І я навіть не можу сказати, які мені з форматів більше подобаються. Мені здається, це суто від того, хто буде користуватися і що він якби для себе особисто бачить ціль. Мені здається, ось такий маленький блокнот зручніше носити з собою десь в сумці, його зручніше, мабуть, мені так здається, тримати. А великий формату А5 – це щось таке домашнє, яке заповнюється на столі, десь зберігається на полиці, то що він, в принципі, ну, величезний. Але по місцю, звісно, що В А5 влазить, ну, в два рази більше. Місце для записів, місце для зберігання, місце для фото і так далі. Тому що просто розмір більший. Ось така композиція, така кишенька, карточку прикрасила відштамповкою рибки. Зворотній бік нічого не робила, щоб можна було щось записати, якщо буде така необхідність. Ось така у мене вирубка з рамочкою була, використала. Тут така кишенька, не кишенька, це в мене просто інший бік папірця, і був він завеликий. Я його загнула і ось тут зробила таку позначку, що тут щось можна прикріпити. І відштамповочка невеличка. Тут композицію прикрасила. Тут відштамповки. Майже, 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 майже. Ось така. Теж той самий прийом, ось тканинка перекинута через сторінку. Тут композиція така, приблизно з тих самих елементів, які впродовж всього блокноту йдуть. А на цю сторону закріпила такими прапорцями і відштамповкою. І тут заховався хвостик від цієї тканинки. Так, і ось така кишенька функціональна. Ось тут зробила ось такий конвертик. Кишенька, конвертик, рамочки, білетики, мереживка, вирізалки, вирубка, відштамповки. Ось ця рамочка мені, в мене такий ніж є, але це мені в подарунок дісталася десь рамка. Я так розумію, що була наклеєна тканина на папір, і тоді це все вирізано було. І я її щось нікуди не могла використати до цього, не пасувала вона мені до моїх проєктів. А тут наскільки різноманітні всі рамки, і я її теж сюди змогла використати. І мені здається, тканинна рамка дуже-дуже добре підійшла під цю тему. Тут все таке ніжне, дівчаче, з квітами, і з мереживом, і тканинна рамка дуже добре виглядає. Тут теж така невеличка відштамповка. Ось тут така сама медуза, як на обкладинці. Їх в наборі для вирізалок дві штучки було, і я обидві використала. У мене практично не залишилося. От я собі намітила якийсь перелік паперу, який я хочу використати, і вирізалок. І абсолютно все, що я собі намітила, у мене сюди пішло.
І ось така кишенька, до речі, і ось знадобився ще один тежик. Все. Так, і зараз, ага, спиночка. Спиночка ось така. Теж маленький шматочок паперу, дві вирізалки, білетик. Тут залишок тканинки. І все. Так, закладку. Ага, як завжди, покажу, що ось відкривається. Все прекрасно, все чудово відкривається, все гортається, зручно писати, зручно користуватися. Це тежик на місце ложимо. І хочу зазначити, що блокнотик я показую в цьому відео вперше, що ніхто його не бачив. Отже, він ще ніде не виставлявся. І якщо комусь сподобався, ви мені скажіть, напишіть, що ви його хочете. Він вільний зараз. І ось така зав'язочка. Дуже мені подобається. Ніжний такий. Я не знаю, якийсь такий він затишний і милий. Це кажу не тому, що я його зробила, а от дійсно є роботи, які, можливо, те, що ти таке відчуття в нього вкладаєш, а можливо, ти вже бачиш, що виходить, і вже розумієш, що він буде жити своїм життям, і він вийшов дуже-дуже ніжний, дуже-дуже тендітний, такий якийсь. Не буду більше, бо щось так щемливо мені стало від цього, що цей проєкт закінчився. Отже, я вам дякую, що ви подивилися, що побули зі мною, що приймали участь у проєкті. І чекатиму на бажаючих цього красунчика, а також дуже чекатиму на ваші блокноти, якщо ви робили зі мною, щоб ви мені показали, що у вас виходить. Я б дуже цього хотіла. Всіх обіймаю і всім до побачення.